Ми дуже часто кажемо, от нам потрібна мобілізація така, як в Ізраїлі. Та? Коли в листопаді так розпочалися в них ці події з нападом на державу, багато людей писали, принаймні, хоча зараз кажуть, що це могла бути інформаційна спецоперація, якісна спецоперація з боку Ізраїля, про те, що там в Сполучених Штатах люди сідали на літаки, летіли в Ізраїль для того, аби брати до рук зброю. Яка там схема? Що нам потрібно взяти від ізраїльтян? Тому що це от якраз в міжнародному контексті людей, які живуть не лише на території нашої держави, дуже важливо, тому що ну, загалом в нашому інформаційному полі завжди було так, що в Ізраїлі такого немає. Якщо держава каже повертатися з інших країн і воювати за Ізраїль, всі приїжджають і воюють. Це так справді?
Після 24 лютого теж купа українців, десятки
Так.
Це правда?
тисяч поїхали.
Чи це трошки так, знаєте,
Так.
Ну, те саме.
прикрашають ізраїльтяни?
Ну, якщо мова йде про емоційний підйом або емоційний порив, то без сумніву, після 7 жовтня багато хто з ізраїльтян повернувся в країну і пішов воювати. Ну, це так. Це так само абсолютно, я погоджуюсь з паном Миколою, що було і в Україні. Тобто ми, коли дивимося на когось і бачимо...
Тобто там емоції, там немає якоїсь схеми закону, закон, якісь правильні пропозиції.
Ні, там існує, ну, це вже тривалий період часу.
От ми думаємо, дискутуємо в цій студії.
Там існує загальна мобілізація. Да? Тобто, як мінімум, всі мають пройти строкову службу. Чоловіки, жінки, не всі жінки, не всі чоловіки. Є виключення для релігійних людей, і навколо цього зараз дуже б'ються і так до кінця не можуть домовитися, тому що релігійні партії вийдуть з коаліції, і Нетаньягу настане все, кінець політичний його кар'єри. Навколо цього є дуже багато питань і проблем в Ізраїлі. Тобто, коли ми бачимо, ми ідеалізуємо цю країну, насправді це далеко не ідеальна країна з величезною кількістю проблем. Але справді постійна війна і постійний контроль окупованих територій змушує цю країну мати постійний запас людей. Україна ж нікого не окуповувала. Да? Впродовж тривалого часу Україна не мала проблеми з сусідами. Відповідно, такої потреби не було. І якщо б ви, умовно кажучи, в 2010 році запропонували українському населенню таку мобілізацію або таку підготовку, то вам б сказали, що ви дурний. Ні, не було цієї.
І вибори ви ніколи не виграли, якби з тим пішли на вибори.
Да. Тобто, це абсолютно інша ситуація, абсолютно різні обставини. От коли багато ми кажемо, ну, про Ізраїль теж порівнюємо Ізраїль, от і Америка підтримує Ізраїль, і от тому Ізраїль такий, а нас не підтримує.
А нас не підтримує.
Але ви забуваєте, що ми маємо справу з проблемою виживших. Я нагадаю, що це питання про дельфінів. Да, що дельфіни людей приводять, ну, разом з дельфіном людей приводять до берега. Да? Але велика кількість дельфінів цих людей вивозить в океан.
І ми знаємо лише про тих, кого привезли до берега. І це стосується так само про успішні кейси, яких підтримали американці, які виграли. А є безліч неуспішних кейсів, яких так само підтримали американці. З таким самим успіхом, з такими самими грошима. І вони програли. Тобто це ситуація набагато складніша. Де ще, коли ми говоримо про Ізраїль, я теж хочу, тому що дуже багато порівнюють Україну, Ізраїль, давайте Україна стане таким, як Ізраїль. Ситуація Ізраїля виникла в часи Холодної війни. Це були інші обставини, коли підтримка, умовно кажучи, з західного курсу, західної політики була важлива. Україна виникла після завершення Холодної війни, коли впродовж 15 років практично американці перезвантажили відносини з Росією. Це зовсім інші кейси. Ну, але ясна річ, що позитивні практики, позитивні ми маємо зараз запозичити, в тому числі і з Ізраїля, але не тільки з Ізраїля. У нас є безліч країн, які мають ефективну оборону. Так що тут в даному випадку просто Ізраїль лежить близько, і наші дуже люблять порівняти.
Але там, знаєте, що цікаво, що 17-річний хлопець знає, в яку частину, в який день і в якій годині йому треба з'явитися через 3 роки. Оце система обліку, яку вони навчились, те, що нам треба вибудувати.
Ні, мілунім так звані, тобто ці люди, які пройшли повноцінне навчання, службу, потім вони, звісно, проходять через там якийсь певний час щороку, там на 2 місяці перепідготовку. Це так. Але тепер давайте згадаємо ситуацію минулого року.
Так.
Коли були мітинги, демонстрації, виступи проти Нетаньягу, і велика кількість цих мілунім не прийшло на збори в знак протесту. Тобто тут теж, як бачите, політична демонстрація своєї позиції, і вона навіть переважає, ніж патріотичний, так би мовити, обов'язок прийти на ці збори.
Але після цього прийшли, після 7 числа.
Коли почалася війна, так.
Тільки самого Ізраїлю цікаво, якби їх в 70-х роках змушували різати
Пане Ігор.
Виконана послуга – це вже не послуга.
літаки, якби вони це повернули.
Да? Якщо виконали послугу, то вже, в принципі, немає сенсу до неї повертатися. Треба було саме на той момент виконання послуги досягати чогось. Щодо політик, мені от, можна взяти, звісно, американську політику, роботу з ветеранами, ізраїльську політику з роботою з ветеранами, але і використовувати цей досвід. Але я хочу сказати, що політики будуть працювати лише ефективно при наявності певних ресурсів. Тобто, якщо у нас буде стільки ресурсів, скільки в Ізраїля і Сполучених Штатів Америки на реалізацію цієї політики, вона буде працювати більш-менш нормально. Якщо немає таких ресурсів, Вона не буде працювати, навіть якщо ми запозичимо повністю її.
Це правда.
Тобто тут треба завжди виходити з наявних ресурсів, але і робити те, що можна робити, і робити якісно. Тобто це важливіше, ніж скопіювати якусь політику.